90% насправді світської хроніки, ладно, не 90, 80 так точно, це розповіді про дивацтва знаменитих людей. Да? І от там тигр у маєтку Майка Тайсона – це ж найніжніше, що може бути. Якщо говорити про класиків, то, наприклад, Олександр Дюма часто переривав роботу над черговим романом для того, щоб записати хоча б пару рядків до своєї книги із кулінарії.
Так. Так.
Зайчик. Байрон, сідаючи до столу, роздивлявся довкола, чи не стоїть часом де-небудь сіль, а тому що сіль доводила його до крайнього ступеня роздратування.
А Агата Крісті, вона взагалі писала там, де застане її натхнення. Тому кабінет ніколи не був її основним робочим місцем. Вона могла творити або в готелі, або на кухні за столом. Для цього письменниця завжди мала при собі друкарську машинку. Не знаю, як вона її тягала. А ось Бальзак, Оноре де Бальзак, на доказ своєї поваги до геніальних людей завжди знімав капелюха, коли говорив про себе. Оце самооцінка у людини.
Агата, а що у нас на вечерю? Мали бути котлети, але вийшла нова глава.
Так.
Да, вибачте, це так. Далі <laughs> дивовижна штука. Між іншим, про Бальзака все зрозуміло, все правильно. Тому що, як сказав хтось із великих, як там, скромність – шлях до невідомості. Правильно? Зараз мова піде про найепатажнішу зірку світу. Де б вона не з'явилася, вона завжди дивувала публіку, починаючи, напевно, що із того самого костюма зі справжнього м'яса, який вона, ну я б не сказав, що натягла на себе, ну так, яким вона себе задекорувала у 2010 році. Зрозуміло, що мова йде про Lady Gaga. Багато хто критикував її от за цей костюм із м'яса, але саме цей образ прославив її на увесь світ. В рубриці «Зірки крізь час» співачка Lady Gaga.
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж ми всі змінюємося, і зірки також. Який вигляд мали селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз? Lady Gaga, справжнє ім'я Стефані Джерманотта, американська співачка, музикантка, акторка та активістка, володарка нагород «Оскар», Греммі та Золотого глобуса, відома епатажними та провокативними образами. Епатаж, скандал, талант, стійкий характер – це все про Леді Гагу. Наркозалежність, зґвалтування на старті кар'єри, важка хвороба на піку слави – це все теж про неї. Як співачка впоралася з викликами і чи вдалося їй подолати нові?
Її талант можна вважати генієм. У 4 роки вона починає грати на фортепіано, у 13 пише першу пісню, а у 14 починає співати в нью-йоркських клубах. Музика вабила Леді Гагу набагато більше, ніж навчання, тож вона кидає коледж заради співочої кар'єри. Втім, все складалося не так райдужно і швидко, як очікувала дівчина. Грошей не вистачало, просити в батьків було незручно, тож вона почала працювати стриптизеркою у нічних клубах, де підсіла на наркотики.
Наркотики були моїми друзями, я ніколи їх не вживала з іншими людьми.
And it's such a terrible way to
І це такий жахливий спосіб заповнити порожнечу, тому що це тільки збільшує її насправді, бо це не по-справжньому.
fill that void because it just adds to the void, really.
Вживати важкі наркотики співачці вважалося дуже крутим. Так вона була схожою собі на кумирів Міка Джаггера чи Енді Воргола. Втім, вчасно отямилася, аби не увійти до так званого клубу 27, так називають музикантів, які померли у 27 років.
Я хочу жити, і я хочу, щоб мої шанувальники жили. Я не хочу, щоб вони мучили себе так, як я. Я хочу показати людям, що я прожила довше 27 років, і вони зможуть також.
Це 2005-й. Співачка записує свій перший альбом і народжує вже всім відомий псевдонім Lady Gaga, адже позувала точно як Фредді Меркурі у пісні «Радіо Гага». Втім, 2005-й вона згадуватиме зовсім не через це, а через зґвалтування. Коли співачці було всього 19 і вона робила перші кроки на професійній сцені, її неодноразово ґвалтував продюсер. Цю темну сторінку своєї біографії зірка воліє не згадувати, ба більше, навіть ім'я злочинця досі тримає у таємниці. Лиш через багато років, у 2021 році, в одному з інтерв'ю шокувала зізнанням, що внаслідок регулярних зґвалтувань навіть завагітніла і змушена була зробити аборт.
У мене не було нікого, хто б допомагав мені. У мене не було терапевта, у мене не було психіатра, у мене не було лікаря, який би допоміг би мені пройти через це.
Важко оговтавшись від травм, Lady Gaga не кинула співати. Всього через рік, у 2006-му, про Леді Гагу говоритиме весь світ. Bad Romance, Алехандро, Папараці – тільки назви цих пісень змушують лунати їх у нас в голові. Та, напевно, більше, ніж її творчість, світ обговорюватиме її епатажний стиль.
Вокал Леді Гаги унікальний, та на світову сцену вона заїхала не на ньому, а, можна сказати, у труні. Ось подивіться на неї у цих шокуючих сміливих образах. Колеги, преса, фанати завжди чекали, що наступного разу утне співачка. Минуло майже 15 років, а світ досі згадує шокуючу скандальну сукню із сирого м'яса, у якій вона вийшла отримувати чергову музичну нагороду. Lady Gaga відкрита і розкута на сцені, а в житті повна протилежність. У свої 37 зірка мала стосунки із відомими чоловіками, та до шлюбу справа досі не дійшла. Останній, з ким артистці приписували роман, був актор-красунчик Бредлі Купер. Саме з ним співачка зіграла закохану пару у стрічці «Зірка народилася». За саундтрек до цього фільму артистка отримала «Оскар» і в додачу плітки про романтичні стосунки із Купером.
Thank you so much.
За збігом обставин у той період Бредлі Купер розійшовся зі своєю пасією. У ЗМІ припускали, що він кинув дівчину саме через Гагу. І Lady Gaga, і Бредлі Купер інтригу тягнули скільки могли, і навпаки підігрівали чутки. Після спільного виконання пісні на «Оскарі» уже мало хто сумнівався у їхньому романі. Але через 3 роки Купер зізнався: то була лише гарна акторська гра, романом там і не пахло. Попри всі випробування, Lady Gaga – успішна співачка, акторка, громадська активістка. Втім, доля не припинила підкидати їй випробування. Виявляється, уже понад 10 років співачка бореться із рідкісним захворюванням, яке дуже мало вивчене і від якого немає лікування. Хронічний біль у м'язах, судоми, розлади сну, втрата пам'яті. Ті 4% людей, хто, як і Lady Gaga, мають діагноз фіброміалгія, змушені жити із постійними болями і депресіями. Припускають, що це захворювання може виникати через пережитий фізичний і емоційний стрес, і, враховуючи життєвий шлях артистки, у це можна повірити. У 2017 році співачка вирішила поділитися своїм діагнозом зі світом, аби підтримати таких, як вона, і нагадати, попри все, можна жити і творити, що вона успішно і продовжує робити.